Не можна порівнювати Іскандер М з нашою крилатою, тому що Іскандер – це є балістика, це є ракета, а це є крилата. І зовсім інші швидкості, зовсім інша траєкторія польоту, щоб наші глядачі і слухачі розуміли, зовсім інший час знаходження в повітрі, в повітряному просторі державки, держави-агресора. Тому ці два типи взагалі не можна порівнювати. Якщо б ми могли півтони закинути за шість-сім хвилин на відстані там шістсот, сімсот, вісімсот кілометрів, ми би дуже тішилися, тому що росіяни сто відсотків, ну дев'яносто дев'ять відсотків, вони би, наші ракети би не перехопили. А це є крилата ракета, яка може рухатись з середніми швидкостями, власне, з тою максимальною швидкістю, яку ви назвали. І дальність її польоту три тисячі кілометрів. Це означає, от росіянам треба буде дуже сильно напрягтися, тому що Україна має вже інструмент в своїх руках, ну починає мати інструмент в руках, за допомогою якого е, ті заводи, які були перед тим неосяжні через відстань від лінії фронту, тепер будуть осяжні. І е, тепер більше буде горіти, більше буде пожеж, тому що росіяни палять папіроси в невідповідних місцях. Вони не дивляться на заборону, палять, і воно горить, палає. Тому росіянам готуватися.